Що стоїть за виразами? 11 грудня, 23 рік. За виразами бойове зіткнення ховається війна чи випадковості межа. За бойовим мистецтво враження, напруга сил, спортивний п'єдестал чи ранених калік на все життя. За бойовим не числа, а смерті, за ними кількості сирітства, вдів і виклики. В сирітства ж обліки дідів, щодень харчів, учителів, психічні стани й милосердя для. Аби купився хліб, ідеї хліб, мораль церков та рад міністрів. За бойовим гробів й пропавших безвісті, а за пропавшими пристрелених ради грошей, а за пристреленими тіл незнайдених у списках виплат вдовам їх сімей. За зіткненням по 100 питань. А хто і з ким, і чим, на чому, в чим одягнені, прикриті танками чи літаками на складах, складах союзників, які вас і не знали, У цій війні заклятими. Заклятими у бій ішли на голі руки, натроє із автоматом. А за поняттями про зіткнення стояли ніч чи день, чи місяцями, кров'ю умивалися. А за поняттями сивіли молоді, на фронт пішовши юними. А за поняттями, аби не йти у бій, давали гроші і вимагали від солдатика. За виразами зіткнення чиясь нестача чи наповнення, то правила, закони, десятирічна підготовка чи вибірка із гірших кращого, аби прикрити дірку, чиюсь душу, нахабнішого, лишнього чи політично провокатора. У зіткнення є рвана рана, різана і голову відрізаних. У бойових сестер і милосердь борців. У зіткнення є сили інтересів, прихованих і праведних, є мапи сховані і приморожені притонами. У зіткнення є вчасні перекидки законами татамі, щоб відхилитися ударного на види бомб і мін, щоб ухилитися, даючи вчасно хабарі, щоб ухилитися, потрібно знати, хто бере. При зіткненнях нас сповідають капелани, але чомусь свої своїх стріляють і ранених напівживих кидають. Але чомусь нас мертвими не сповідають.
Але чомусь із командирів Бога не питають. У зіткнення є якісні і ККД, у бойових своє закони смерті, смертників, карателів. У бойових несправних літаків, неремонтованих доріг, непідготовлених лікарень, лікарів і імператорів. Призив, мобілізація провідників, мобілізація готових і не готових, між них пройдисвітів і культурологів, де 70% плебеїв й віслюків. У зіткнення систем і понять систем є відстані, кілометраж, кілометрові зони, заміновані, окопи ми копали чи могил, то нас прикопували наші вивихи чи пригодовані сторічні вороги. Панно статистико, куди і в яку графу запхнеш? Кому про неготовність бути і бажати? Панно Запроданко, що обирала карму таку, чим думало козацтво, княжество і панством, панно Перелюбку, чи волочилась Катериною й Оксаною? Панно, що в сорочках Шевченкових, чому ти по цей день і сліз не виросла? Мабуть, що математика ні з кого не питалася.